Виноград "Сонечко". Це форма Олега Михайловича Писанки. Це він в мене в парнику. І сьогодні вже його вже дорізаю залишки, скільки тут залишилось його на цьому кущу. Це прищепа. На талдуні один рукавчик. Там ще з цього боку талдун є. І далі там талдун. А ось на цьому рукаві вчора вже все сонечко було зрізане і реалізоване. І зараз я вам розкажу дещо свої враження від цієї форми. Він вже в мене вже в відкритому ґрунті є, посаджений власнокореневий і на прищепах. І я повинен сказати, що таке сила росту в нього досить сильна. Врожайність також велика. По два суцвіття викидає, по три суцвіття. Бажано в відкритому ґрунті його нормувати, звісно. Термін достигання в нього досить ранній. Я не буду казати по днях. Ми вже в цьому сезоні запевнилися, що ті дні розтягнулися, якби його характеризували 90 днів, то вже пройшло, мабуть, 120 днів, коли він достиг. Листя в нього ось таке округле, велике лопате листя, таке, як лопухів. Коронки зараз не покажу, які в нього, бо вже закінчення сезону. До хвороб він більш-менш стійкий, тільки ось оїдіум може підхопити це як раз-два. Так що треба бути уважним до нього. Товарний він чи ні, важко сказати, тому що він таки схильний до горошіння. Та взагалі, я рахую, всі ті форми Олега Писанки, вони всі смачні, але вони з жіночим типом квітки і всі можуть горошити. Горошіння тут незначне. Вчора я позрізав, там більше горошіння було. Люди залюбки його купляють, тому що він дуже смачний. Грона, я би не сказав, що щільні такі вони рихлуваті, дихають, ось шевеляться. Гронка величенькі. Вон там гронку буде, мабуть, до 2 кг ще ззаду висить. Подобається мені ця форма, звісно. Ягоди дуже смачні, з легеньким мускатом. Ягодки є досить великі. Це грам, мабуть, 12 до 14 можуть бути. Ягоди різнобій, так будемо казати. Є більшечки, є меншечки. Такого вираженого горошіння я в нього не зауважував. На сонці він робиться дійсно як сонечко, такий жовтязний. Так що його варто виставляти на сонечко. Засмагу від сонця він не зауважив. Ну тут трішечки може є таке.
Легенька засмага. Тут він був відкритий в мене, листя я повирізав, виставив його на сонце, і він жовтіє. А ззаду зелені ягодки. Ну і все-таки варто зауважити, що смак в нього дуже класний. Ну такий чудовий, я би сказав, легенький мускат. Людям дуже подобається. Ну, наприклад, візьму я саму більшу ягодку, подивимося, які там кістоньки є. Ну, дві кістоньки невеличкі вон є. Ягода така соковита. Досить багато соку. Смачна форма. Ну і насамперед я би його рекомендував, звісно, і для власного споживання, для такого, так би мовити, товарного, як Воронов казав, в ряди пускати. Ну, з тією жіночою квіточкою досить небезпечно. Ну, але я все-таки посадив кілька кущиків і ще нащіплю, тому що вона мені вельми файно подобається. І, а вже ж я її буду тримати, тому що вона варта того. Ну ось, мабуть, всі свої враження розказав. Пагони вже визрівають, бачите, коричневіють. І все буде добре. Трішки от п'ятна по пагонах пішли від оїдіума. Ну я був сіркою обробив тіоїджедом. І от, може, то деякі п'ятна є такі від тіовіду, щось лишилося. Ну це вже було тижнів два тому. Як я сказав, люди його залюбки купляють, як попробують ягодку і беруть. Ну ось, мабуть, і все. Сонечко Олега Михайловича Писанка мені зайшло досить гарно.